Я думаю, почнемо з того, що я зараз знімаю шлем. Бля, що ж вони такі тяжкі? Ой, що, привіт, давно не бачились. Я капець, як радий вас бачити, ви не уявляєте, вже давно не було відосів. А все через то, що я хотів зробити Геона, зняти відео, розіграти його і тоді вже займатися іншими справами. Але сталася зима, в мене гаража немає, і я робив мотоцикл тільки тоді, коли була погода. А зимою погода рідко коли буває нормальною. В ітозі я робив все тоді, коли була можливість, да? Вроді вже трошки все підготував. І зараз, бляха, нарешті мені позичили гараж, і я зможу зняти відос для вас, зібратися в мотоцикл, зараз затюнячим, переклеїмо його. І, бляха, немає світла, да, зараз ще й дуже часто відключене світло. Тут для мене навіть запустили генератор. Коротше, должен я буду дуже крепко. За це все я готовий сказати, бляха, що ковік, який там стоїть, що це навіть класний мотик. <laughs> Тому, коротше, якось так, реально. Я вже дуже за вами зіскучився, ви вже бачите, тут геончик стоїть намитий, готовенький для того, щоб ми його робили. Сьогодні в нас, бляха, пішов сніг трошечки, мороз. Розумієте, тільки ми маємо знімати відос, відключення світла, сніг впав. Зараз мороз, типу, холодно максимально, тому треба бігом залітати в гаражик, закривати ворота, і нам буде хоча б трошечки тепліше. Ми поки закриваємо ворота, а ви подивіться на геончика. Я думаю, почнемо з того, що я зараз знімаю шлем. Ладно, прикалуюсь. Коротше, в мене є ідея зняти шлем в прямому ефірі, коли ми будемо розігрувати цей геончик. Я надіюсь, моя така задумка вдасться, коротше, тому якщо ви цього всього чекаєте, то підписуйтесь на мій інстаграм, тому що, ну, все буде відбуватись там, по суті. Вся двіжуха зараз відбувається там. Багато хто думав, що я там десь пропав, туди-сюди, але хто підписаний на інстаграм, всі там бачать, там відосики виходять в інстаграм, всі знають, де я, що я і тому подібне. Я вам покажу, що на наш геончик я встановив, чого не було в відео, але це, що було в інстаграмі, да? От. Хто не бачив, хто не підписаний на інстаграмчик, дивіться, встановив сюди я таку фару. Коротше, світить вона настільки офігенно. І виглядає, бляха, я прям кайфую. Тут підсвіточка така, тут раз лінза, два лінза, три лінза, чотири лінза. Я реально дуже задоволений, що я її встановив, ні каплі не пожалів. Виглядає вона максимально жорстко і з новою графікою, я думаю, це буде, коротше, розрив. Я взагалі отак дивлюсь на Геона, іменно на цю графіку. Ну, блін, навіть не хочеться щось переклеювати. Реально, мені подобається ця графіка. Дивіться, вона ціленька майже, типу, все класно. Тут я вже пробував віддерти графіку, тому що, ну, дуже холодно, мені було цікаво, як це відбувається. Відбувається це дуже погано.
Типу, кусками відривається, бо воно все зараз дубове. Надо буде нам нагрівати це все і дуже акуратно все знімати. Ще я тут замінив стопарь, це дуже класний тюнінг, тому що тут нема оцих торчащих поворотників, це тут вмонтовано, тут поворотники, тут, тут. Стопарь у нас, до речі, тонований, коротше, виглядає максимально офігенно. І цей стоп-сигнал, він не мішає гнутися хвостові. Я його зараз гнути, напевно, краще не буду, тому що холодно, да? Але це реально штука дуже класна. І в чому ще прикол? В Геона вся проводка, оці всі конектори, да? Вони всі отут бовтаються, і це все зігниває. Типу, я це все наростив і зробив так, щоб у нас тут вся проводка, оця вся електрика з'єднувалась під сідухою. Це дуже класно. І, до речі, що стосовно електрики, ви пам'ятаєте, що в минулих відео я говорив, що нема на Геона реле заряду, нема де купити. І нарешті в якомусь з магазинів появилося, я це купив, сюди поставив, і все, тут йде зарядка на акумулятор, і типу все класно. До речі, що стосовно грошей, ви мене питали, скільки я їх потратив в позаминулому відосі. Я, коротше, так порахував приблизно десь, типу, до 15 тисяч гривень я вже сюди вбухав, ви прикиньте? Це типу, я офігел, думаю, що? Це щось все поза планом іде. І в цій серії ми, походу, в цей мотоцикл вкладемо ще більше грошей, тому що дуже цікавий тюнінг є. Тут будуть карбонові деталі, вихлоп, ви бачите, його немає. Я думаю, ви здивуєтесь приємно від вихлопа. І реально багато різних тюнячок буде. Зараз тут навіть вже є такі деталі, які трошки нам дають зрозуміти, яка тут буде графіка. І зараз будуть ще деталі. От, наприклад, ручка газу, до речі, в минулому відео була така фігня, що я заміряв максималку, і він ніби впирався в якісь оберти і не їхав далі, да? Ніби в нього комутатор з якоюсь отсечкою стоїть. Коротше, проблема була в стоковій ручці газу на Геоні. Там просто трос зіскакував, і ручка газу, вона далі не, ну, газ далі не тягнувся, він не їхав. І я поставив таку офігенну короткоходку, таку тюнінгову, дивіться, як вона гарно виглядає. Коротше, вона офігенно працює, нічого тут не спадає, не злітає. І мотик, коротше, він поїхав як надо. Така от міні-штучечка таку поставив. Коротше, може ви вже розумієте, да, який буде колір. Ну що, для того, щоб нам цього чертольота зараз зібрати і зробити в нього офігенний мопед, нам потрібні інструменти. І бляха, пацани, така огроменна коробка тюнінга. Тут зверху ви можете побачити вихлоп. Я не знаю, я балдею з нього. Саме для мене головне і цікаве. Давайте відставимо. <laughs> Так, а далі тут у нас теж карбонові деталі виготовлені з нуля. Це зараз відкладемо. Коротше, у нас тут защиточки на двигун. Ну це база, ну, ви знаєте, да? Як без цього. У нас тут буде гарний чорний двигун, ляп. Це у нас лапушки ляп, ну таке обичне, це у нас защитки. Тюнінговий вловлювач ланцюга, бо заводський, геоновський, ну це барахло, ну, тоненький алюміній, він гнеться, відламується.
Поставимо таку потужну. Це, до речі, вона від Suzuki. Тому що тут маятник від, ну, японський, можна сказати, да? Скопіювали з японців. І тут от підходить у нас от ловушка, а сервіс, дивіться, така потужна, груба. Ну, типу, це реально топчик. Дивіться, у нас така лапка гальмівна. Має бути, дивіться, така офігенна. Складатися. Оп, дивіться, що вона робить. Оце бомба. Її, типу, зламати буде нереально. І бляха, лапку переключення передачі забув. Така сама, от вона синенька має бути. Де вона? Оце я молодець. Ну добре, дивіться зараз. Коротше, на оце от. Дивіться. Опа. А, <laughs> вона в коробці щось робить. Все, кайф, пацани, все, у нас все на місці. Дивись, коротше, дивіться, який топчик. Оце саме ліпше, що можна поставити на мотики іменно з рычагів керування. Це є неламайки, вони є короткі, тому що є довгі неламайки. Це короткі неламайки, це реально топ. Вони кругленькі, в пальці не тиснуть. Якби можна було поставити це на всі мотоцикли, я б так робив. Я не знаю, чому всі виробники так не роблять, але... Коротше, це просто топ. Дивіться, такий наборчик офігенний. Оця крутілка, наскільки тільки ця крутілка зручна, щоб підкручувати трос, щоб його натягувати, трос зчеплення. Це настільки зручно. Одною рукою підкрутив і все готово. Це реально красота, це просто топ.
Можливо, ви зараз задалися питаннями, а де ж можна купити такі рычаги чи інший тюнінг. Це все я придбав в магазині Garage Shop. Величезний плюс цього магазину це в тому, що тут дуже швидка доставка і, що саме головне, найнижчі ціни на ринку України. Тому залишаю вам тут QR-код на інстаграмі, також шукайте посилання в описі.
Подушечка у нас така на кермо, тому що у нас тут зараз стоїть протейпер. Дивіться, така у нас стоїть. Побачимо, чи не забагато буде у нас цього кольору, чи будемо ми її ставити. Маємо те, що нам зараз на вихлоп треба буде. Опача. Ну це ви поняли, да? Ви поняли. А я вам ще вихлоп не показав, да? Давайте це трошки відкладемо. І, бляха, у нас тут щось цікаве. У нас тут щось цікаве дуже. Щось дуже цікаве. Дивись, що ж це таке? Як думаєте? А ви це все зараз побачите в відосі. Зараз нам це все треба буде зробити. Час у нас обмежений, тому що у нас завтра Різдво, зараз у нас дуже мало часу. Я не знаю, коли це відео вийде, я надіюсь, воно вийде реально дуже швидко. Тому що вже кінець року, от скоро. І нам це все треба вам показати, розказати. І щоб вже хтось в 26-му році мав собі зарядженого офігенного геончика. Бля, графіка, я балдію, Я, напевно, зараз колір не буду показувати, ви, може, догадуєтесь. Стосовно графіки, в мене є сумніви. Я надіслав дизайн в світлішому відтінкові, але ті, хто друкують графіку, типу, мені сказали, що такого відтінку немає, да? Є от, типу, такий, а світлішого, ну, не можна зробити. Пацани, я таку графіку в житті не купляв, в житті нікуди не клеїв, тому що, бля, це коштує 5 тисяч. Просто срані наклейки. Це жесть, ну це... Я, коротше, балдею, це ми поки що відкладаємо. То, що я вам відкладував, подивіться, вихлоп, пацани. Не знаю, чи ви його пізнаєте. Це у нас заводський вихлоп був. Пам'ятаєте, він звучав як кусок говна. Ми його, точніше я його перепакував, наповнив нормально, там було ніфіга. І цей мотик, він, напевно, буде звучати тепер так, як ніякий Гіон не звучав. І не тільки Гіон, бо я думаю, він тепер працювати буде реально дуже гарно, не буде рвати вуха і буде взагалі топчик. Дивіться на вихлоп, я надіюсь, він вам щось нагадує. В принципі, наклейки я вже вам показав, да? Що у нас буде FMF нафіг зі стокового вихлопа. Тут у нас справжній карбон. Дуже багато я на це часу потратив. От теж через що це все відкладалося, тому що нема гаража. Був би в мене гараж, я би засів, бляха, на тиждень-два в тому гаражі, не вилазив би з нього і все б зробив. А в результаті отак все трошки сильно затягнулося, да? Карбон справжній в нас на Геоні. По суті, я міг просто вам зараз заклеїти цей мопед, як все школьники роблять якимись пленками карбоновими. І, ну а що це тебе було? Це хіба серйозно? Ні, ми робимо нафіг справжній карбон, у нас буде заряджений мопед і повністю виготовлені з нуля карбонові деталі, які тут реально дуже потрібні. Їх тут немає з заводу, немає як тюнінг, немає де купити. Це захисти на раму. Коли ви їздите в мотоботах, просто рама стирається до металу, метал треться. Ну це жесть. Як мотик випускати, GEON GNS, стільки років і не зробити захисти на раму. Типу, ну це жесть. В нашому мотику цю проблему рішив, і ще й, ну, не просто так, а виготовив карбонові деталі. Ну це, ну, типу, для мене це щось, типу, нереальне. Звісно, що на це в мене пішло багато часу. Звісно, що це, звісно, не ідеально, реально, тому що я не професіонал, там професійного обладнання в мене немає. Але, блін, дуже класна, реально, технологія, оця вся штука, і дуже б хотілося почати, може, і виробляти навіть якісь деталі карбонові. Якщо вам цікаво, коротше, спостерігати за цими всіми моїми штуками, оце все, я чим займаюсь, то підписуйтесь на мій інстаграм, там я от реально все показую. От покажи навіть в обратну сторону, тут видно, дивіться, от карбонове волокно, це все карбон.
Давайте зараз вам встановлю і продемонструю, як це виглядає, тому що я здивувався, що ця штука, вона так вийшло, <laughs> що і виготовив її так, що вона прям сюди защолкується. І навіть не треба ніяких стяжок. Хоча в Європі продають таку штуку, такий тюнінг, там, ну, все одно використовуються стяжечки, знизу, зверху, ну, як страховка, напевно, більше. І, до речі, комплект такої штуки, він, типу, від 100 євро коштує, щоб ви розуміли. Типу, ну, 5 тисяч гривень, просто дві накладочки на раму. Якщо я не помиляюсь, може й більше. Типу, ціни космічні на карбонові деталі. Щоб ви розуміли просто, що ми сюди на Геона цього бляха робимо. Отак от беремо. Оп. Все. Все, він став, цей захист. Карбон на Геоні нафіг. Це буде єдиний Геон в світі нафіг. З захистом рами, так ще й з карбоновим. З карбоновим вихлопом. І ще карбоновий захист має бути, який я не взяв. Захист днища. Йо-моє, от все-таки щось забув. Я надіюсь, це єдине, що я забув. І, коротше, у нас тут защитка, я забув сказати, вже стоїть на вихлопі металева, щоб оцей павербомб, це все вам не опікало ноги, воно офігенно захищає, воно дуже велике. Я зараз трохи ламаю голову, чим в першу чергу нам зайнятися. Напевно, що будемо здирати наклейки. Але хочеться, щоб мотик в кадрі довше був гарнішим, да? Але наклейки знімати, це ж дуже цікаво, да? Коротше, давайте знімаємо наклейки. Зараз мотик в гаражі може трошки нагрівся, а ну без фену попробую. Є, бля, як це звучить? Офігенно, наклейки віддираються. Бля, порвав. <laughs> Все, біда. Ну, виглядає, якщо чесно, класно. Ще би обезжирити, бо, ну, є якась певна пилюка на пластику. Такий чорний глянцевий, якось так виглядає, чесно кажучи, по-бандитськи. І не втримався я, і на пера вже наклеїв трошечки наклеєчки, щоб вам вже мозолило трохи очі, да, щоб вже трошки бачили, що це приблизно буде. І пропоную, поки він зараз такий чорний, бандитський, встановити чорні защитки, щоб типу, було все прям класно, чорне на чорному, і після чого почнемо, я думаю, вже вихлоп ставити, вже такі деталі вже з кольорами, да? Рычажки поміняємо і далі бахнемо графіку. Я вже зовсім забув, у нас підсвіточка буде. Оце мені дуже цікаво, чи у нас вийде. Все, вже мопед класний, не Сав?
Я вже звідси бачу. <laughs> Вже трошки ми нагрілися, розрухались. Можна знімати курточку, я думаю. Дивіться, дивіться, який жорсткий худак. Оп, тут, да, десь? Чи тут напис? Я не бачу нічого. І тут, опа. Misha Main. Михайло Шумахер, ще треба було написати знизу. <laughs> Так, коротше, цю нашу стареньку негарну підніжку знімаємо. Зараз встановимо оце. Встановили цей захист. Блін, як цей колір виглядає разом з чорним. Типу, це кайф. Це просто зараз будуть додаватися ці деталі сині. І це просто буде якийсь розвал просто. Встановлюємо цей наш потужний вловлювач. Я його приміряв зараз. І це капець. Який він жирний. Типу, це капець. Це такий вид. І дивіться, в комплекті в нас нержавіючі болти. Я ж такого ніде не бачу. Вроді як нержавійка, реально. Тут, коротше, проставочки, гаєчки, прям все є. Прям кайф. Защітки чорні ми поставили, там новий вловлювач, защітки сюди, бля, яке це гарне, яке це все чорне. Це просто кайф. І от у нас тут така ізюмінка є, да? Там оце все дрібне не видно, але от у нас наступні ізюмінки. Добавляємо трохи красок в це все. Покажи, який рычаг був. Отакий от, щось таке, ще він обломаний. І дивись. Ага, оце просто кайф. Подивіться. Просто як влита. З тими вікнами. О, пішло. Я зараз реально балдею від того, що виходить. Тому що ви подивіться, просто кусочок графіки в нас є. І кусочок оцих деталей синіх. Вижим став легший. Типу, от як я і думав. Ну як це, ну це очевидно, да? З цією ручкою реально вижим стає легший. Тут ми все правильно вроді поставили. І це дуже гарно. Просто ми зараз ставимо графіку. Зараз перед графікою вихлоп поставимо. І це вже буде ще. Коротше, робимо це все, бо мене просто вже емоції розривають, коли я це все уявляю. І це щось нереальне просто. Так, я надіюсь, нормально. Я надіюсь, нормально я це поклеїв. Все, і йо-майо. Ну що, розпаковуємо FMF для нашого гіончика. Та ти що, оце у нас і тут новий глушак тут. Ви тільки подивіться на це, я балдею. Йо-майо. Чесно, мені шкода, що цей пластик закриває настільки велику частину вихлопа, тому що він такий гарний вийшов. Ну, солідно, ні? Карбоновий вихлоп, FMF на гіончик. Це просто капець.
Ви подивіться, як це разом виглядає. І ви подивіться. Подивіться на це. Подивіться на цей вихлоп. Йо-моє, як це виглядає. Це нереально. Зараз графіка буде клеїтись. Це просто жесть.
Ой, бля, що тут відбувається? Як воно виглядає? Я просто не можу. Це реально Геон? Я не вірю, що це Геон. Це жесть, це просто жесть. Ну як на це зараз дивитись і робити щось далі?
Уху-ху-ху. Що ж це у нас тут таке? Я навіть не догадуюсь, що ж це може бути? Напевно, це GEON GNS з вихлопом карбоновим FMF? У-у-у. Йо-майо. Насправді, пацани, зараз ви побачите результат. І я, і всі ми побачимо. Напишіть, як вам така ідея, така упаковочка. Виглядає, на фотці я сфоткав, виглядає так, ніби це штучний інтелект, насправді. Я, коротше, реально здивований. У-у-у. Є! Йо-моє. Бляху, ну, відчуття якісь є, я типу не очікував. Я думав, це буде типу просто розпаковка, але таке відчуття, що це в натурі якийсь подарунок. Йо-майо! <laughs> Я вам не... І знаєте що? Це ще не все. Зробимо спочатку отак. Сюда! Я ще не до кінця в це вірю, але народ, це наш GEON GNS 300. Ви це впізнаєте? Ви його пізнаєте взагалі? Я на нього дивлюся, на цей вихлоп, на ці карбонові захисти, захист на двигуні, на вихлопі. Карбоновий захист двигуна вже сюди в нас залетів.
Виконане ламінування карбоном. Я дивлюся на цю фару разом з цією графікою. Оце все, це не виглядає як китайський мотик. Це виглядає як якийсь космольот. З цією фарою я не прогадав. Зі стоковою графікою якось так 50 на 50 виглядало, да? З цією графікою це просто щось космічне. Воно прям от створено. Це от для цього. Як ви бачили, я ще без графіки на цей вихлоп дивився і вже офігівав. А тут, блін, разом з цією графікою, з цими карбоновими деталями, рычагами, тут все синеньке, ручка газу, рычажки оці зручні, легкий вижим у нас тепер щеплення, тут все удобно, навіть сапунчик, бляха на бачкові у нас зі синенькою цією штучкою. Дивіться! Оба. Оба. Ви таке бачили? Я балдею, <laughs> та я цим бавитись зараз буду цілий день. Тут є режими якісь всякі, які реагують на звук. Тут нереально дофіга режимів. Це можна керувати з кнопки, яка встановлена там під сидінням. Є пульт до цього всього, ну але саме зручніше, ну, буде з цього, з телефона. Подивіться. Це по блютусу підключається і все. Ну не кайф? Ну не кайф! Це, бляха, наш геончик, і він може стати вашим. Просто за донат 200 гривень ви можете придбати один білетик, два білетика — це два шанси, три шанси. Офіційний старт буде вже в інстаграмі, я думаю, що в понеділок. Але для тих, хто сьогодні дивиться це відео в неділю, у вас є шанс взяти участь ще до офіційного старту. Тим самим підтримати мене, підтримати YouTube канал мій, да, щоб відоси класні знімались, і мати шанс забрати оцей мотик. Окрім цього мотоцикла будуть ще інші призи. Це все я покажу в інстаграмі, тому підписуйтесь. Посилання на Монобанк я оставлю в описі, оставлю в коментарях. Не забудьте вказувати свій номер телефона, не забудьте вказувати свій телеграм чи інстаграм для того, щоб я міг з вами зв'язатися. І треба нам викотити його на двір, тому що я тут дивлюсь на нього при такому от штучному освітленні, я офігіваю. Але на камері це все таке досить темненьке виглядає. І зараз викотимо його на світло. Погода в нас вже встигла спортитись. В нас вже зараз 0 градусів, падає дощ замість снігу і слизько, і тому подібне. Тому що давайте викотимо наш тюнячий геончик на світ.
Бляха, який же він красивий вийшов. Це, напевно, ще найкрасивіший мотик, який я бачив в своєму житті. Дуже шкода, що в нас зараз погана погода, і ця графіка не переливається так, як треба. Да? На сонці це би вообще ще більший розрив був. А так, воно виглядає плюс-мінус як обична глянцева, да, трошки видно, що переливається, але, блін, не так. Це дуже, дуже шкода, що так сталося. Але я думаю, я надіюся, що ще якийсь буде сонячний день, і підписники Інстаграму, і Тіктоку. Коротше, всі це побачать. Взагалом, давайте перерахуємо, що у нас по цьому мотику є. Це в нас в першу чергу нафіг карбоновий вихлоп. FMF, йо-моє, FMF, пацани, зараз послухаємо, як він звучить, я зовсім забув за це. Карбонові в нас накладки на раму виготовлені з нуля. Окрім цих чотирьох карбонових деталей, у нас тут защитка двигунів з обох сторін, огроменна защитка вихлопа, щоб ви собі ніфіга не опікали, щоб все було чітко. Звісно, купа оцих всіх тьонячок синіх, гарнесеньких. В нас тут офігенний тепер вловлювач ланцюга, а не оця китайська херня, яка стояла з заводу. Стопарь, який в нас тонований, він просто чорний. Це так офігенно виглядає, іменно в стилі цього мотика. І плюс поворотники в нас тут вмонтовані. От блимає поворотник іменно в самому стопаку. У нас получився максимально ексклюзивний мотоцикл, такого в Україні просто немає. Ну, який є Геон з карбоновим вихлопом, з карбоновими деталями, захистами. Оцей захист, як я вже говорив, ну, на Геона не купити, з КТМ на Геона теж, ну, нічого не купити. Тобто це ще єдиний Геон з захистом рами, ще й не звичайним, а карбоновим. По моїм підрахункам, оцей весь карбон, оці всі захисти, вихлоп, наклейки, перешив сидіння, воно в нас тут таке зацеписте, щоб гарний зацепчик був, підсвіточка, оці всі тюнячки. Це десь вийшло разом майже в 20 тисяч гривень. Типу, це, бляха, дофіга дуже грошей в цей геон вклалося в позаминулому відосі, в цьому відосі. Але я думаю, результат того вартий. Вигляд мотоцикла офігенний. І давайте послухаємо наш вихлоп, який він перепакований. Карбоновий, чи додає карбон до звучання щось. А, тормоз треба зажати, я забув. А він якийсь такий басистий зробився вихлоп. Може, ви пам'ятаєте, як кусок металу він звучав, як бляшанка якась. До речі, дивіться, як на газ реагує. Все, тепер тут класно, офігенно настроєно. А? Останній раз газуй, бо зараз тут сусіди позбігаються.
Вихлоп просто розрив. Це щось нереальне. Це, походу, єдиний Геон в Україні, який так звучить. Який нормально звучить. Це просто топчик. Я балдію. Я з вихлопа жесть як задоволений. Окрім вигляду, я, коротше, іменно всикався, коли на нього дивився. І зараз ще й маємо офігенний плюс, що він звучить просто топово. Народ, цей мотик може забрати хтось з вас. Хтось з вас, і ще будуть інші призи. Тому посилання на банку є в описі, є в коментарях. Заходьте, один білетик 200 гривень, можете купити любу кількість білетиків і забрати цю пушку. Народ, ендуро-мотик, у нас зима, треба кататись, ні? В любу погоду ендуро їздить. А ще й такий гарний, а ще й з таким вихлопом, защітками, йо-майо, народ. І чесно, аж хочеться на ньому покататись, чим побільше. Але я цього зробити не можу, розумієте, там поцарапається, оце все. Він дуже гарний. Я кайфую. Ну, я вже навіть відео не хочеться завершувати, хочеться вам його показувати і показувати. Тому, коротше, підписуйтесь на цей YouTube канал, якщо цього не зробили. Instagram. Слідкуйте за розіграшем. І, ну, бувайте, напишіть свою думку в коментарях, будь ласка, бо це просто топ. Це топ. Все, пока.